Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Хочу сьогодні помалювати. Я дуже люблю малювати в різних жанрах. І пейзаж люблю, особливо морський. Різні натюрморти. Ось це відео я знімала, як я малюю квіти, натюрморт з виноградом і персиками. Сьогодні я хочу помалювати півня. І в мене <laughs> зараз дилема, на чому малювати, чи на велику, я думаю, ну навіщо мені портрет півня такий здоровенний? І ось дивіться, я зробила раніше ще собі основу. Залишилась акрилова фарба, і я накидала ось так і так залишок фарби на холст. І це вже наступного разу мені вже полегшує мою роботу, тому що не треба нічого робити. Я ось думаю, який взяти холст? Мабуть, ось цей. Буду малювати фарбами Winsor Newton. І ще ось такі є у мене фарби. І якщо мені буде щось потрібно, візьму Монмартр. Тут малесенькі тюби у мене. На даному етапі треба класно знайти композицію. Ну, я вирішила розташувати його майже по діагоналі. Ось так. Поки що так накидала, де що буде, де голова, де хвіст. Ну, якось таким чином буду двигатися. Так, ось поступово заповнюю фон, роблю його таким більш темнішим. Я хочу дотриматись того принципу, як я малювала виноград на темному, більш такому фоні. Десь може тут світло пробиватися, потім домалюю. Намалювати цього півня. І я завжди так роблю, але не завжди красиво виходить. Я фон на предмет, тобто на півня, і навпаки півня на фон, щоб вони якось так зживалися <laughs> друг один з одним. Е, ну, ось поки що така в мене какофонія тут на цьому холсті. Але мені подобається останнім часом малювати щось яскраве. Ну, мабуть, життя таке в нас трохи сумне в зв'язку з війною в Україні, тому ми, я думаю, українці десь шукаємо, де б собі підняти настрій, чим себе збадьорити. Я ось малюю. Друзі, вас закликаю, кого тягне до малювання. Не відкладайте цю справу. Так, ну, все показала далі. Так, продовжую заповнювати.
Так, ось таким чином продвигаюсь, друзі. Десь в інших містах теж такі фарби положила, щоб вся картина якось виглядала більш-менш цільно. Якщо якийсь колір в одному місці, то він повинен з'являтися в інших містах. Але зараз ще подумаю положити, можливо, цих більше яскравих тут з півником, <laughs> щоб попрацювати. Ось так, тут внизу темно буде, зараз більше сюди синього положу. І щось буде складатися в якусь картинку. Завжди мені подобається малювати ось такі штуки. Якесь пір'я, якісь такі моменти. Тут головне не переборщити. Ось, друзі, я знаходжусь на такому етапі. У мене вже стало темно, я включила жовте світло. Завтра, можливо, домалюю ще, а зараз я вийду на балкон і подивимося при денному світлі, як це все виглядає. Ну, поки що ось так. Дивлюся, трошки треба щось з клювом зробити. Так, друзі, вийшла на балкон, <laughs> і тут зовсім все по-іншому. От говорять, що треба художнику мати свою майстерню, і в тій майстерні, щоб було гарне освітлення. Коли я дивилась на цю картину в кімнаті, воно більш-менш так нормально виглядало. А тепер щось мені не дуже подобається, навіть не знаю, що тут і робити. Дуже така яскрава, дуже багато всяких таких ліній. Можливо, притишити, але потім воно, можливо, буде і не так виглядати. Зараз я зроблю декілька листків такі дуже великі, щоб вони десь були біля цього півня. В Україні ще, знаєте, як півня називають, когут в деяких частинах України. <laughs> Десь я таке читала, можливо, зараз уже і не сильно це слово, ця назва застосовується. Напишіть, хто знає, чи застосовується зараз така назва. Ось такий півень. А, в принципі, нормально. Я останнім часом таке щось <laughs> дуже яскраве малюю. Ну і це в одному руслі цей півень. Так ось він вийшов, сів на дерево.
І кричить вранці: вставайте, йдіть на роботу. Вітаю всіх з гарним днем. Навіть не знаю, можливо, тут якісь побільше листки, листя зробити такі. Ну, нормально. А тепер знаєте, що треба зробити, але не переборщити. Дуже багато яскравого оточень, багато листя зеленого, а півень такий синьо, помаранчевий, рожевий. Тепер треба десь в яких містах положити зелений. І щоб це виглядало <laughs> нормально. Мабуть, зараз цим займусь. Друзі, ось так потихеньку-потихеньку щось вимальовується. У мене вже вечір. Зараз покажу вам, як це виглядає при вечірньому освітленні. І вийду на балкон, але вже у нас, а ну скільки, вісім годин вечора. Ну, мабуть, не дуже вже буде відрізнятися, хоча, скоріш за все, там буде інше освітлення. Ну, ось так. Така яскрава картина. Бачите, таке освітлення на вулиці, але у мене на балконі вже зовсім не попадає світло. Ось так. Не знаю, завтра подивлюся, чи свіжим поглядом. Можливо, тут щось підправлю. Тут мені не подобається, треба і там якусь трошки іншу тінь зробити. Ну, чи тут щось правити. Ну, такий півень у мене. В принципі, я задоволена. Завтра гляну, що і як. Все, друзі, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Пишіть, що ви зараз малюєте. Як я вже казала, скоріш за все, мене дуже багато просто людей, які люблять малювати, які малюють, можливо. Так що пишіть, які у вас улюблені, улюблені теми, що виходить, що ні. Не завжди виходить, але я все одно не зупиняюся, малюю. І здається, це саме головне – не зупиняти себе. Так чи не так, ось такий півник.
Так що хочеться малювати, але вже треба закінчувати на сьогодні. Як завжди, починаю щось домальовувати. <laughs> Друзі, а, як вам здається, не замало тут е, таких темних кольорів, можливо, внизу тут ще поставити якусь темноту, навести, щоб знизу було темніше, зверху трохи світліше туди до неба. Можливо, хай так і залишиться. Оці ще два не подобаються, вони такі якісь темні і... О, як зблизька там є, бачите, червоне, різні кольори, а здалека такою плямою темною виглядає і е, якби спорить оце з цим. Тому, мені здається, там трохи, треба трошки висвітлити. Ну, взагалі-то ось так. Такий півник. Угу. Дуже, до речі, класно дивитися через екран. Багато чого видно. Дивіться, коли приближаю, там видно, які кольори, що, як тут у мене намальовано, а здалеку не сильно видно. <laughs> Тому, друзі, як я вже казала, картину треба дивитися вживу, якщо ви хочете купити собі в дім, тому що вам її диви-, на неї дивитися кожного дня. А краще за все купити холст, фарби і самому щось намалювати. Це не так складно, як здається. Це ж не в космос летіти, чи там якісь наукові відкриття <laughs> робити. Ось так. Друзі, все на сьогодні. Якщо домалюю і в мене вийде щось інше, покажу, звісно, вам у шортсі або в іншому відео наступному. Дивіться, як я малювала кавун, персики з виноградом і інші мої відео. Море я дуже багатенько разів малювала. Не так багато в мене великих картин, озера, річки Канади. Так що, друзі, є що подивитися, якщо вам цікаве малювання і безпосередньо моє <laughs> малювання. Бувайте здорові, натхнення вам, успіхів у малюванні. Саме головне, бувайте здорові, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока.
Пока.